Розпорядок дня в мене, звісно, лайно, але я дуже люблю виправляти свої помилки, щоб знову на них наступати через час. Не, логіка в мене, звісно.
В далекому 2019 році, коли в мене був унік, сесія, свої проєкти в соцмережах, хрінь в особистому житті і невилікувана депресія.
Такі були веселі часи, так що я вип'ю за те, щоб вони ніколи знов не повторилися.
Тому треба було щось робити. І тоді 17-річна я дізналася про таке чудове слово, як тайм-менеджмент. З цього слова можна було почути крики студентів в психлікарні, творців і перегорівших депресивних людей у стані кризи середнього віку. Ви не зможете зробити усі плани за день, якщо ви будете занадто амбіціозними. Ви не Герміона, і у вас немає маховику часу, і у вас навряд чи є додаткові 30 годин в день, тому бажано не робіть собі 30 справ на день, лише на одну, яку з вас вийде мінімум 7 годин.
Вас це може настільки задезморалити, що ви потім в афігі будете. Напевно, через тиждень десь ви будете думати: вау, а чому я не можу виповнити 30 завдань, одне з котрих мінімум на 7 годин? Інші ж люди можуть це зробити.
Ну, ви, звісно, можете так робити, якщо у вас є амбіції померти від перевтомлення, чи втрачати купу грошей, щоб потім лікувати вигорання з хронічними головними болями, і підвищувати собі самооцінку за цього всього. Тоді вам прапор в руки. Зустрінемося з вами з Фаву. Якщо ви не німець чи японець, планувати кожну годину свого дня може бути їмать якою поганою справою. По-перше, ви повинні розуміти, що завжди бувають форс-мажори. Можливо, ви щось не встигнете щось зробити за одну годину, яку собі її назначили, і після чого ваш увесь графік роботи йде до дупу. І ви вже в паніки намагаєтесь скласти не тільки своє поломане життя, але й свої плани на цей день. Якщо ви колись гуглили усі це планери, думаю, ви бачили ось ці з 5 години до 10 години вечора. У вас кожна година розбита. По-перше, це зовсім не панацея, бо мені, як людині, у котрої в основному день починається з 10-11, закінчується о 5-6 ранку, коли я лежу мертва вже від перевтоми, і це зовсім не допомагає якось. Ці графіки намагаються вас пришвидшити, щось зробити, не залишаючи вам місце на таку чудову річ, як насолода тим, що робиш, бо щось іноді забуваємо, що тим, що навкруги можна достатньо спокійно і приємно насолоджуватися.
Дивлячись чим, окей? Типу, руйнування місць шахедами кожної ночі, з ракетами, тим, що вмирають твої люди, Так, цим ти навряд чи будеш якось щасливо і приємно насолоджуватися, та взагалі не насолоджуватися, але повсякденними речами все ще можна.
Ведіть хоча б приблизний список справ, які вам треба зробити. Окей, тепер, коли я лайна кусок противоречу собі самою, мені треба виправитися. Графіки – це усе ще фігня, але погана пам'ять теж <laughs> фігня повна. У мене є дошка біля мого робочого місця, де я закріплю усі обіцянки і приблизні плани, які мені треба зробити. Бо я вмію гіперфіксацію, а ось гіпервідповідальність так точно ні, мені соромно за це. Ви день за день, але точно щось забудете. Що обіцяла через декілька тижнів зробити, чи через місяць. Хай йому грець, якщо дата дуже прям далеко, я це закину в Google календар. Хай воно мені зробить нагадування за кілька днів, що я повинен бути в іншій частині країни, що допомогти кенту з організації стендапу. Чи він мені напише, поки буде лежати в приємній теплій кроваті. Ти де? Я вже якби на вокзалі. Шліть переписки нафіг. Коли ви щось робите, люди не дінуться, а бомжувати якось буде неприємненько.
Значну частину часу в мене все ж таки забирають друзі. Ну й трошки, трошки знайомі. І тому я думаю, що вони спокійно можуть піти нафіг, коли я працюю.
Бо ці раголі втягнуть мене в розмову про те, що мати котів краще за дітей, що якщо б людство не існувало, то краще б у всій планеті. Не то, що я з ними не згодна, але come on, людство все ще існує, капіталізм, на жаль, також, тому треба працювати, щоб мати гроші задля забезпечення себе і котів. Є різні способи планування свого дня і, можливо, якийсь вид мазохізму – це ваш.
Ось вам парочку просто чудових садомазо історій на ваш смак та пристрасті, так сказати.
Душі не знаю, як правильно назвати цей спосіб, тому най воно буде з 4 видів пива у алкоголізм. У вас є справа, давайте її називати «Зняти відео про пиво?» А також у нас є 5 стовпчиків. Причина тривожності – треба робити, бо буду бомжом, тривожусь і роблю, дуже сильно тривожусь, тому перевіряю. Тривожусь, але най воно буде так. Причина тривожки. Ви записуєте сюди усі справи, які є. Треба робити, бо буду бомжом. Ну, це вже що прям горить з дедлайнів і треба вже срочно робити, чи ви вже вирішились на цю справу. Тривожусь і роблю. Це коли вже ви в процесі роботи над цією фігньою. Дуже сильно тривожусь, тому перевіряю. Це коли ваш справа вже виконана, але ви шукаєте на помилки, щоб вас не вигнали з роботи. Тривожусь, але най воно буде. Це коли ваш проєкт вже закінчений, ви все ще не впевнені, що він хороший, готовий чи нормальний.
Але вже ви так наїбали, що хай воно буде зроблено.
І переносимо ваші причини тривожки у стан, в якому вони зараз в процесі.
Живемо одним днем. Це мій спосіб планування, саме легкий і який до мене особисто підходить. В залежності від того, наскільки в мене загружений період, я вішаю стільки ж фотографій на дошку. І на кожній фотографії в мене є скріпка зі стікером, в кожній з яких написані справи, які мені треба зробити. І під скріпкою з авокадо є справа, яку мені прям треба робити сьогодні, чи яку я вибрала сьогодні зробити. Після того, як я зробила кожну справу, я просто викидаю нафіг цей стікер з розумінням, що це одна із тривожок в мене виконана на сьогодні. Є ще купа і купа і купа програм для телефону та комп'ютера, навіть такі, які можна з'єднати з іншими пристроями, щоб це було назавжди з вами. Тут чисто на ваш смак і на вашу любов до мазохізму.
Але головне в організації – це чистота і дивлячись, в якому ви процесі зараз знаходитесь. Хоча, блять.